Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Хотіла вас запитатися, про що ми говоримо кожної суботи останнім часом? Ну, то це само собою. <laughs> Е, так, а ще конкретніше. Ще раз? Не, не чую вас. <laughs> Щось погано чую. Про вухо, про слух. Так, добре. Ще одне питання маю до вас. Е, хто страждає на шум у вухах? Є тут такі люди? Є. Не старші. <laughs> Навіть не старші, виявляється. Е, сьогодні ми якраз будемо говорити про цю проблему, тому хто е, має це, має цю проблему, то можете собі взяти блокнот і записувати, або переглянути потім вже відео. Е, шум у вухах – це своєрідне звукове відчуття, що виникає в голові і не пов'язане із зовнішнім шумовим впливом. Шум буває постійний або періодичний і може нагадувати шелест сухого листя, звуки струменя пари, дзюрчання або плескіт води, або комариний писк. Іноді шум стає досить болісним відчуттям і знижує якість життя. Причини такого дискомфорту можуть бути різними, і щоб з'ясувати справжню причину, потрібна консультація отоларинголога і інших фахівців. Але є деякі з можливих причин. Перше – це особливості будови судин, їхнє аномальне розташування і вроджений стеноз артерій або вади серця. Найчастішою причиною в людей старшого віку є атеросклероз судин головного мозку і гіпертонічна хвороба. Шум у вухах може бути при анемії, фізичних навантаженнях, вагітності, підвищеній функції щитовидної залози. Сірчана пробка і різні захворювання вуха, тобто вирости зовнішнього слухового проходу, отит або нейросенсорна туговухість. Інтоксикація лікарськими препаратами, зокрема аспірином. Зміни шийного відділу хребта, при яких виникає нестабільність хребців і напруга потиличних м'язів. При цьому можна намацати болючі точки за вухом на межі голови та шиї. Стресові стани чи депресивні розлади. Робота пов'язана з вібрацією і підвищенням рівнем шуму. З наведеного списку видно, що лікування шуму може бути досить різним і причини цього також різні. Проте в людей старшого віку найчастішою причиною є атеросклероз судин, що веде до завихрення току крові. Тому виникають шумові відчуття. Крім дотримання відповідної дієти, людям із шумом у вухах будуть корисні такі рекомендації. Першою з рекомендацій це є настій трав. Одна чайна ложка м'яти, плюс одна столова ложка квітів глоду, плюс одна столова ложка листя ліщини і плюс одна чайна ложка буркуну жовтого. Ці трави потрібно настоювати на пів літри води і пити тричі на день, чотири тижні, чотири рази на рік.
Також е, однією з рекомендацій є те, що ми повинні приймати екстракт гінкго білоба протягом трьох-чотирьох тижнів двічі на рік. І ще декілька рекомендацій. Ми можемо робити контрастні компреси на обличчя. Для виконання цієї процедури знадобиться дві миски і два рушники. В одну миску потрібно налити воду з температурою сорок-сорок два градуси, в іншу миску холодну п'ятнадцять-двадцять градусів. Змочивши рушник, складений у два-чотири рази у гарячій воді, покладіть його на обличчя. Щойно він починає остигати, через тридцять-сорок секунд його потрібно зняти і замість нього швидко покласти рушник із миски з холодною водою на п'ятнадцять-двадцять секунд. Необхідно зробити десять-п'ятнадцять повторень. Подібний е, контраст можна робити на шийно-комірцеву зону. Ця проста процедура покращує мозковий кровообіг і зменшує турбулентні потоки крові. Але перш ніж її застосовувати, потрібно проконсультуватися з лікарем, щоб врахувати можливі протипоказання. Е, також однією з рекомендацій є помірний масаж шийно-комірцевої зони і голови протягом десяти днів. Нескладні процедури, правда? Можливі <laughs> до застосування. Е, постійний шум, він нам часто заважає зосередитись або навпаки розслабитись і тому створює певний дискомфорт. Але у нас є можливість отримати допомогу від Господа, який приборкує навіть гуркіт морів і їхніх хвиль. Тим паче він може допомогти нам. Але Бог бажає, щоб наше серце було наповнене тишею і спокоєм. Якщо шум хвиль занепокоєння наповнює нас, Він готовий заспокоїти і їх. Його обійми відкриті для нас. Він чекає на нас. Давайте будемо приходити до Господа, адже з Ним завжди спокійно. І таке е, напучення Слова Божого з, записано в Псалмі шістдесят п'ятому, шостому і восьмому вірші. «Грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже, Спасителю наш. Ти втихомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів».